Вітаю! 5 подій дня, 19 жовтня на Tsybulko TV. Світ крутиться, мітинги, переговори, пограбування. І це за один день. А ми лише намагаємося не забути, куди підключити генератор нашого сарказму. Тому що інколи дивишся на те, що твориться, і думаєш, як все це вкладається в людей в головах. Отже, подія, мабуть, наймасовіша. Сполучені Штати без королів, але з королем на сцені. У суботу, 18 жовтня, по всіх штатах Сполучених Штатів Америки пройшли багатолюдні акції протесту під гаслом «Без королів», «No King» проти політики Дональда Трампа. Організатори заявляють про понад 2500 мітингів у 50 штатах, участь мільйони людей. А мої американські друзі, які аналізували ці події, говорять про 7,5 мільйонів людей, які одномоментно вийшли в Штатах на акцію протесту. Ще немає контент-аналізу, в яких штатах більше, в республіканців синіх чи червоних, але загалом, мені здається, це серйозний такий сигнал для Дональда Трампа в плані того, що зі своїм народом треба розмовляти. Не лише як актор, чи як телевізійник, як медійник, а й як президент, який відповідає за життя цих самих громадян. Іронія ситуації: протестують проти короля, а сам король каже: «Я не король». Звучить як початок комедії. Я не торт, але бери шматок. Міністерство внутрішньої безпеки США попередило можливі ескалації, хоча й без конкретних загроз. Тобто будьте напоготові, але не дуже. Сам Дональд Трамп відгукнувся на велелюдні акції протесту роликом, де він сидить в літаку, в короні і в королівському плащі, і з літака поливає рудою субстанцією мітингувальників. Ну, це, здається, ще більше роз'ятрить і розлютить мітингувальників, а не заспокоїть. Прикро буде, коли акції протесту в Штатах виплеснуться в багатомільйонні безперервні дії, які відключать частину населення від продуктивної праці. Це й для України буде нелегко. Подія друга. Переговори. Донецьк за Запоріжжя в обмін на що?
Те, що Путін гопнік, знають всі, і те, що гопнік завжди хоче продати тобі як не цеглину, то сміттєвий бачок. Тобто Путін знову висунув нову умову. В обмін на Донецьку область готовий віддати частини Запорізької і Херсонської. Про це розповіли американським журналістам двоє інсайдерів, які були під час розмови, телефонної розмови Путіна із Трампом. Найцікавіше те, що віддати українцям українській області, але забрати іншу область в українців, це дивний торг. Тут усе як в шаховій партії, але без партії. Я віддам супротивника за жертву. Ви погоджуєтесь, а українська сторона віддає, ви серйозно? І ми всі дивимося, це поступка чи підступ. Цікаво тут одне, що вперше Путін заговорив про готовність вийти з частини Запорізької і Херсонської областей, тобто відкрити Україні доступ до Азова. Це дуже дивна історія, тобто розрахунок швидше за все ведеться на те, що судноплавство на Азові все одно українське не буде організоване, тому що Керченська протока Путін розраховує на контроль над нею. Але те, що він готовий вийти із Запоріжжя і Херсона, це означає, що його вагання підштовхують його до поступок, і рано чи пізно він погодиться віддати все назад і піти з України. Можете в цьому не сумніватися. Іронія. Коли перемовини про території перетворюються на аукціон, я віддаю, ви приймаєте, на питання, що далі, то питання, а що далі, стає ключовим. Тобто питання про вихід Путіна починає його під'їдати. Третє. Бізнес і звинувачення. Мономах і фабрика, яка не відмовляється від уваги. Мономах – бренд на ринку чаю та кави, багатолітній, з усталеною репутацією. І от ЗМІ розгортають кампанію у звинуваченні компанії «Мономах» у співпраці з Російською Федерацією і Білоруссю. Хоча докази, які надаються, абсолютно висмоктані з пальця. Хтось десь знайшов якусь поставку вже під час війни, нібито в Білорусь, на суму 31 тисяча доларів. Уявіть собі, навіщо власникам такої компанії подібний продаж в Білорусі? Що вони від цього виграють? Це ж нелогічно.
У 2023-2024 роках компанія «Мономах» сплатила 470 мільйонів гривень податків. А тепер увага, найважливіше. «Мономах» передав українським військовим 65 мільйонів порцій сортованого чаю. 65 мільйонів порцій чаю. Але якась ГОшка, громадська організація, звернулася до Міністерства економіки і почалася реакція. У світі, де звинувачення з'являються перед вироком, це стає новою нормою. Іронія тут двояка. Коли бізнес, який платить податки і допомагає армії, а Мономах точно платить податки і допомагає армії, стає підозрюваним, це сигнал, що всі на короткому поводку. Тут же ж в нас фігурує Мінекономіки, який, в принципі, має формувати бізнес-клімат в Україні. Ну і наступне, коли очищення від російського – це так само спосіб розчистити поле для нових рук. Невідомо, що було з паспортом Труханова, чи він сфальшований, сфотошоплений, чи він реальний. Але про цей паспорт депутат Ар'єв писав, наприклад, ще 11 років тому, але не було ніяких дій. Дивно, що атакувати компанію «Мономах» з усталеною репутацією під час війни – це її вбивати. Значить, хтось відвоює ринок. Значить, ринок звузився, і конкурентна боротьба на ринку заходить до використання службового становища тих чи інших інституцій. Подія четверта. Європа говорить, ми ще не втратили терпіння. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини і лідер Християнсько-демократичного союзу, заявив, що зустріч українського президента Володимира Зеленського із Трампом – це сигнал для Європи, що підтримка має бути активнішою. Суть. Допомога не потім, а зараз. Капітуляція не варіант. Іронія, коли країни, які роками відмовляються від великих ризиків, раптом говорять про активну підтримку. Взагалі, канцлер Мерц – це особистість, яка змінила, по-моєму, в кращий етичний бік німецьку політику. І ще, якщо Європа впаде, то це вже не буде українське питання. А найгірше, коли слова «ми не маємо права» перетворюються на мовчання. Тому подяка канцлеру Мерцу.
за активну проукраїнську позицію. Подія п'ята. Ну тут вже цирк. Правда, не цирк, а Лувр. Лувр без царя і без коштовностей. Вранці 19 жовтня у Луврі в Парижі сталося пограбування. Викрадено 9 коштовностей з колекції Наполеона, тіару, брошку і намисто. Злочинці проникли через вантажний ліфт, поки музей був зачинений на ремонт. Іронія тут: музей – символ стабільності, культури і спадщини, а виходить, культура має таку ж саму вразливість, як і мережа електропостачання. І гроші, гроші, навіть якщо вони діаманти Наполеона. Фінал. У місті, де туристи йдуть на селфі з Моналізою, злочинці йдуть по справжню тіару. А ми раптом розуміємо, якщо можуть красти із Лувра, можуть і нас залишити без світла. Отже, такі справи 19 жовтня. Протести в США без королів, no kings, але король на сцені. Переговори, території як товар, але хто то купить? Ну, для мене подібні натяки є свідчення того, що Путін відповзає. Далі бізнес під світлом фар. Атака на компанію «Мономах» – це ще один доказ, що країною керують абсолютно відв'язні люди, для яких закони не писані. Європа говорить, і ми запитуємо, а чим далі? Чим далі допомагати Україні? Ну і Париж втрачає ювелірку Наполеона, а ми відчуваємо, як може зникнути і світло. Іронія в тому, що світ великої політики так само невидимий, як і дроти під землею, а коли вони рвуться, все видно, як на долоні, або як пограбоване намисто через вантажний ліфт. Мораль. Якщо хочете зрозуміти, хто справді король, подивіться, хто залишається без відповідей і коли світло вимикають. І пам'ятайте, королівство без короля все одно існує. Але чи воно готове до перевірок – інше питання. Особливо за скаргою громадської організації, як це зробило Мінекономіки із компанією «Мономах». Чайною компанією, не ювелірною.